Які шанси України на перемогу? Що станеться, якщо тріумфуватиме Путін? Чому Вашингтон має змінити свою політику щодо великої війни? На питання Politico відповіла знана політологиня, колишня старша директорка з питань Європи та Росії у Раді нацбезпеки США Фіона Гілл. На думку експертки, світ, де кремлівський самодержавець отримує перемогу і ділить Україну, це світ ослаблених Сполучених Штатів Америки, зухвалих диктаторів із розв'язаними руками, нестабільного Близького Сходу та небезпечного поширення ядерної зброї.
Україна стала полем битви для Америки й майбутнього Америки, незалежно від того, бачимо ми це чи ні, за нашу власну обороноздатність і готовність, за нашу репутацію і наше лідерство, каже Гілл. Для Путіна Україна – це проксі-війна проти Сполучених Штатів, спрямована на усунення США зі світової арени. Гілл вважає внутрішню політику США головною перешкодою на шляху до перемоги України. Вона давно попереджала, зокрема в книзі, яку видала після того, як пішла з Білого дому, що високий рівень партійності в Сполучених Штатах сприяє авторитаризму як у середині країни, так і у всьому світі.
Тому зараз члени Конгресу, які товчуть воду у ступі і гальмують допомогу Україні, діють так само, як Путін, певна Фіона Гілл. За словами експертки, Київ уже виграв, зберіг незалежність і зупинив просування російської армії. Та якщо вдаватися до деталей, картина дещо інша. Українцям спершу вдалося повернути значну частину території, які Росія окупувала на початку повномасштабного вторгнення. Але потім через гальмування в наданні допомоги росіяни звели потужну оборону.
Путін справді вважає, що він у переможній позиції. За останні кілька тижнів ми бачили щось, що досить підозріло скидалося на підготовчий переможний тур Путіна Близьким Сходом, візит до Об'єднаних Арабських Еміратів і Саудівської Аравії, новий вихід у ввічливій компанії, підготовка до інших важливих зустрічей, а потім висвітлення в російських ЗМІ. Їхні коментатори зловтішаються зі скрутного становища українців, плескають у долоні в прямому й переносному сенсі небезпеці для України через зволікання у Конгресі США.
Союзники почнуть гризтися одне з одним, якщо Володимир Путін підкорить Україну, певна Гілл. Такий сценарій неприйнятний ані для США, ані для Європи. Підвести українців буде ганьбою, каже політологиня. Через поразку політики обмінюватимуться взаємними обвинуваченнями, а це надихне прокремлівських прислужників на активні дії. Геополітичний ландшафт руйнуватиметься на очах.
Коли ми думаємо про власну оборону, власну національну безпеку, ми повинні дуже уважно дивитися на цю війну. Те, як Путін грається з тактичною ядерною зброєю, використовує на полі бою безпілотники, міни, кораблі та як блокує Чорне море, як складно просуватися під час контрнаступу, якщо є глибокі укріплення, та як різні військові системи, зокрема оборонна техніка, насправді працюють в реальному часі і в реальних умовах. Ми бачимо, наскільки ефективні наші Атакамси і Петріот. Це в певному сенсі полігон для випробування нашої власної техніки.
Найкращий сценарій для України – це якщо ЗСУ і надалі стримуватимуть ворога, а Сполучені Штати не баритимуться із допомогою, каже Гілл. Здобути абсолютну перемогу над Росією буде важко. Та попри це союзники мають створити для Києва міцну позицію під час імовірних перемов, які принаймні зараз українці відхиляють. Щоби дипломатичні рішення шукали з позиції України, а не Росії. У такому разі Київ визнають стороною, якій заподіяно неправомірної шкоди, яка заслуговує і на територіальне, і на матеріальне відшкодування. Тоді Путіну стане зрозуміло, що союзникам не бракне сил і духу стояти з Україною до кінця. Та поки що і США, і Європа демонструють протилежне. Це був огляд преси.